Моє вітання. Свіжа робота. Машина вже складена. Ще в багажнику є отаке, такого самого кольору крилишко. Це все Тайвань. Бампер, крило, капот, фари. Все по Тайвані. Моє завдання тепер це все розібрати по новій. Поставити на місце лонжерони, тому що казав клієнт, коли він це все розбирав, воно там трошки скакало на різні сторони. Це все треба провірити. І саме паскудне в неї це ось тут номерна полочка, яка має отут такий заломчик. Нехороший. І звідси теж воно все не зовсім цікаво. Виставив машину в рівень ось по цих кутиках, по лонжеронах. Отака історія. Лонжерончики стоять в рівні, але що мене цікавить, це розмір. По цих двох точках розмір має бути згідно креслення 940. Тут є 935. По теорії імовірності, оцей лонжерончик пішов до середини десь так на 5 мм. Але якщо взяти таку довгу лінійку і приставити отут до п'ятки, то картина виходить трохи інша. Так же само ставимо до цієї п'ятки. Маємо отака штука. Тому в мене не лишається іншого вибору, як ставити машину на лапи і розбивати полусьовій. Ось на цій верхній площині ще бракує такої стрічки. Не дуже зручно отаким чином ставити лінійку і там лазити, заглядати на розміра. Коротше, це таке. Робочі моменти. Думаю, ніхто цього робити не буде, вже буде так, як є. Оцей лонжерончик хоче на 5 мм потягнутися, а оцей хоче сюди на двір на 11 мм. Чіпив підсилювач, щоб зафіксувати лонжерони, щоб вони вже нікуди не тікали, бо вони такі собі досить хлюпенькі. П'ятку прийшлося на 4 мм посунути в сторонку на підсилювачі. Болти вони не стоять зараз чітко по центру. Але по суті, ну і по старому кріпленню я дивлюся, вони так і стояли, гайта віста. Плюс-мінус вони своє положення зайняли. Зараз отут питання номерної полички. Раз жмяка.
Оце поправити. І ось тут така нехороша ситуація. Зараз легенько буду пробувати підтягувати. Мені, по суті, хочеться отут його врізати. Но буду всіма силами старатися це все зробити не ріжучи. Ну і ще отут лапух знизу трошки. Так зовсім чуть-чуть розійшовся. Бризговик вже зварений, стоїть на своєму місці. Полочка майже на своєму місці. Так, все гарно відрихтовано. Звісно, що ніхто оце все отак просто від ліхтаря не робить. Кожен крок узгоджується з експертом. Все, що робиться, всьому є дозвіл від експерта. Оцей моментик я ще не чіпаю, він ще отам десь пом'ятий. В першу чергу мене цікавить ось ці от кріплення телевізора. Від осьової має бути 623 мм. Отут видно 2 мм треба потягнути до серединки. І на іншу сторону, якщо прокластися, ну тут вже засада, треба на цілий сантиметр оцю штуковинку відтягувати. Перші примірки, ну полочка ще не заварена. Тільки порозтягував по кріпленнях відносно телевізора, це все поставив так, якби воно мало бути. Накинув крило, прикрив капот. Значить, зразу ось цей зазорчик. Оцей зазор, навіть якщо його так виставити, він дуже сильно гуляє. З ним треба буде добре помучитись. Отут ось так торчить капот. Торчить через те, що погнутий завіс. І з цього боку крило трохи, трохи отак вибите на двір. Ну так, що палець влазить. Ох, вже це люта Тайвань. Зробила вона мені головну біль. Я з того всього забув аж знімати. Що я робив? Ну, покажу отак вже. Полка номерна. Ось так тут все відрихтовано. Вроді би рівненько, вроді би і непогано. Знизу таким чином вийшло. Ну і в загальному, як набралась машина.
Тут зазорчик більш-менш получився непоганий. Прилягання капота з крилом получилося. Трохи прийшлося по ньому тут молоточком постукати, бо воно якесь отаке все було криве горбате. Ну а з цього боку Тайвань з Тайваню дуже класно складалася. Дуже довго морочила мені голову. Ну, але результат, як бачите, на рихтовщика руку не натягую, але досить так пристойно вийшло. Ну так, виглядає досить гарно. Одне, що мені не подобається, отут зубчик не співпадає взагалі. Бампер. Щось він трошки висить. Сам бампер десь ось в цьому місці має трошечки провал. І як би я отут по кріпленню не натягував його догори, що б я з ним не зробив, вчеплю ніби гарно. Поки пройдуся по колу біля машини, воно зразу його стягує на низ. Але якщо врахувати, що це Тайвань, то вийшло навіть досить так непогано, дуже гарно. Так що всім до зустрічі, чекаємо на нові проекти.